Всім привіт, канал s t o k r a t zoom. У мене сьогодні ось такий бінокль Celestron Nature D X. Тут написано E D, E D. На що аж два рази писати, не знаю. вісім на сорок два. Е, взагалі-то я цей бінокль знаходив на сайті Celestron, але от мені цікаво, цей бінокль являється таким, як то кажуть, Китай-Китай, чи, можливо, Китай-Америка. Не можу сказати точно. Корпус в нього, я так дивився, ніби пластиковий, не металевий. Вага такого бінокля сімсот грам. Поле зору сім з половиною, це є сто двадцять дев'ять метрів на один кілометр. По якості зображення він дуже подібний до svbony S V двісті два, але от по корпусу, по якості матеріалів він дещо гірший. Його ціна приблизно сто п'ятдесят — двісті доларів. Наочники. Такі мають загалом якби закрите положення і далі ще три. Вони є пластикові і дуже-дуже на вигляд такі делікатні. Тобто з ними треба акуратно, тому що можна зламати. Діоптрійне кільце теж пластикове і дуже-дуже туго ходить, аж занадто. В ньому є проблема. Я сумніваюся, ну, на вигляд він, бачите, майже як новий. Ну, або, можливо, хтось ним дуже акуратно користувався. Коли фокусуєш зображення на різну відстань, в лівому окулярі, ой, в лівій половині лінза фокусувальна рухається без проблем, а в правій частині вона раз через раз. Один раз може нормально рухатись, другий раз підклинює і не рухається. Ну і тоді зображення виходить розмите. Також, коли крутиш ось тут центральне фокусування, докручуєш його до упору, далі назад починаєш крутити і є якесь підклинювання. Не знаю взагалі-то, чи вийде мені розібратися, в чому тут проблема, тому що я кажу, не кожного разу ось ця лінза, ну точніше не сама лінза, а оцей механізм, який тут є, не знаю, де саме, він десь підклинює. Тому зараз буду пробувати якось добиратися от сюди, дивитися, в чому тут проблема. По якості зображення, ще раз повторю, доволі гарна картинка, чітка, яскрава, без виражених аберацій. Потрібно зняти оце прогумовування, далі кільце пластикове, ну і пробувати тут спочатку відкручувати. Також можна зняти, мабуть, стопорне кільце.
Так, зараз піднімаємо ось це колесо догори. Дещо можна, ну, треба покрутити. Ось такий тут механізм. І, мабуть, що я вже бачу, в чому проблема. Угу. Як ви бачите, якщо бінокль повністю розведений на максимум, то механізм буде працювати. А якщо ви його ось так згинаєте, оце колесо все рівно, ну, не колесо, оця пластмаса, яка з'єднує ліву і праву частину, вона з цієї сторони має вже злизаний пластик. Зараз я вам покажу. Так, ось подивіться. Ось так воно має працювати і рухатись вверх-вниз. А з цієї сторони, бачите, пластик є деформований. Як вам показати? Одним словом, пластик в цьому місці є деформований. І він просто не зачіпає, а ось так зіскакує. Не знаю, що я буду тут робити. Мабуть, попробую паяльником нагріти це місце і дещо відновити. Дещо вийшло відновити. Ну, тобто, вже так легко оця шпилька не зіскочить звідси. Але я ж так собі подумав, я попробую ще переставити оцю деталь догори ногами. Можливо, тоді, ну, коли ви бінокль розводите на, там, скільки, на сімдесят міліметрів, майже ніхто так не розводить, тому що в більшості людей там приблизно шістдесят п'ять. Може, в такому випадку буде більше шансів на те, що ця шпилька не буде доходити до ось цього дефектного місця, буде рухатися звідси і сюди. Так ось погляньте, ну ніби працює, зацеп є. Ну, а далі треба все назад змонтувати, ну тут же нічого такого складного, це закручуєш, тут дві шайбочки, стопорне кільце, ну, ну і все. Ну, якби до оптики я не ліз. Зараз іду познімаю. Центральне колесо працює, лінзи і тут, і тут рухаються, але до упору вкручувати я би не радив.
Восьма вечора, вдалині дещо туман. Так, один з мінусів цього бінокля є те, що в нього доволі сильні блекаути. Тобто притулити його до очей взагалі-взагалі неможливо. Бачите, от по центрі є світла зона, а десь так процентів шістдесят вже появляється таке потемніння. Це якраз ефект блекауту. Я телефон повністю притулив до наочника. Якщо дивитися очима, то притуляти, ще раз кажу, неможливо. Бінокль є, на мою думку, дещо гірший від ес ві двісті два. Особливо це стосується корпусу бінокля. По якості зображення, ну, тут важко сказати, ну, приблизно, приблизно одинакові, можливо, теж дещо гірший. Але глибина різкості в біноклі є велика, тобто перефокусовувати дуже сильно не потрібно. Такий механізм фокусування є в дуже багатьох біноклях, тому якщо в якомусь іншому біноклі теж є якась така проблема, я думаю, це відео вам підійде. Можете розбирати і пробувати самому щось зробити. Всім дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.